Освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. От, по кворуму в комісії кворум є. От, по, по порядку денному у нас обрання головуючого спільного засідання комісії. Пропозиції, які будуть?
Кутовий Іван Іванович.
Пропоную кутового.
Інші пропозиції. Тоді хто за пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. І обрання секретаря я пропоную Сербіна Олександра Володимировича.
Підтримую.
Хто за? Інші пропозиції? Все. Починаємо працювати. Значить. На порядок денний спільного засідання комісії виноситься питання про затвердження плану роботи постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, ну, матеріали ці були всі розіслані на електронні, електронні пошти депутатів. Я думаю, ознайомлені. От, може, які будуть пропозиції щодо плану роботи постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут членів комісії присутніх, може, які будуть. Тоді є пропозиція, ну, схвалити, винести на розгляд і на затвердження сесії нашої.
Ні, це просто затвердити і все.
Просто, а, ну, тоді, тоді хто за те, щоб затвердити план роботи постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку на двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проти? Утримались? Прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи постійної комісії районної ради з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також ви мали можливість ознайомитися, я думаю, знайомилися. Може, якісь є пропозиції до доповнення до плану роботи.
Ні-ні.
Тоді, хто за те, щоб затвердити план роботи постійної комісії з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. І наступне, поряд... наступне питання порядку денного засідання, спільного засідання комісії про звернення Броварської районної ради Київської області восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації та Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Шульга Валентина Євгенівна, заступник голови Броварської ради.
Шановні колеги, <clears throat> до Броварської районної ради надійшло лист від фракції Київської обласної організації партії, політичної партії «Слуга народу» з тим, щоб винести на розгляд сесії Броварської районної ради звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації та Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ви, ми всі з вами спостерігаємо, що останнім часом відбувається в нашій країні щодо деяких політичних моментів до президента нашого. Тому фракція просить розглянути звернення на сесії і винести його до зазначених <clears throat> урядових установ. Звернення у вас у всіх є, я думаю, що немає потреби зачитувати його. Прошу винести на дане звернення на розгляд сесії.
Запитання є до Валентини Іванівни? Тоді хто за те, щоб питання про, про звернення Броварської районної ради Київської області восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації та Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського винести на розгляд сесії Броварської районної ради. Хто за? Проти? Утримались? Більшістю голосів?
Ні, три, три чоловіки, виходить, нам треба чотири, рішення ну, не прийнято, але в нас ще є президія, так що
Немає? Питання різне, хто в кого може щось є по різному. Якщо нема, тоді засідання комісії.
через п'ять хвилин.
Да.
Президія через п'ять.
В залі присутні одинадцять членів президії, шістнадцять обраних. У кого будуть які пропозиції?
Розпочинати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно.
Ви що, не голосуєте?
Вони голосували, я бачу. Я бачу. Так. На порядок денний нашої сьогодні позачергової сесії. Ой, да.
Виноситься питання про звернення Броварської районної ради Київської області восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації та Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Валентина Євгенівна, я вас попрошу, ви, може, зачитаєте тоді, добре, що?
Е, Ну, якщо є потреба, я зачитаю. Чи нема?
Є, чи у вас на руках є всіх?
У нас у- є, ми читали.
Звернення.
Ми читали звернення.
Я читав.
Добре.
Є потреба зачитувати?
Ні.
Ні.
Це е, за, за зверненням е, фракції «Слуга народу».
Відбулася перед цим комісія, на жаль, рішення, тобто висновки і рекомендації не були прийняті, оскільки там не вистачило голосів, я так розумію, да?
А чому?
Да, да.
Тому давайте тоді ми, тоді ми закріпимося нашою президією і ми рекомендації президії винесемо на сесію.
З чотирьох проголосувало три чоловіка.
Хто за дану пропозицію про винесення даного питання на розгляд сесії, прошу, прошу проголосувати. Проти, утримались. Дякую, одноголосно. Тоді, шановні, перекур і, тобто, кава.
Куль- Культи, культи.
І е, через п'ятнадцять хвилин збираємося тоді в залі. Добре?
Через десять.
В залі у нас зареєстровано двадцять шість депутатів із сорока двох обраних. У кого будуть які пропозиції? Визначаємося. За двадцять шість, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, сорок третя позачергова сесія Броварської районної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Шановні депутати, ровно, рівно три роки тому ми зібралися в цій залі, а саме двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабного вторгнення, перший день повномасштабної війни. Вчора виповнилось рівно три роки, як це було. Сьогодні перший день вже четвертого року, як ця війна продовжується. Я дуже вдячний кожному з вас, хто був тоді на тому засіданні нашої сесії, хто приїжджав із Полтави, хто приїжджав з Гуровки, хто приїжджав з Києва, але кворум був. Основним питанням, хто пам'ятає, було передача п'ятдесят мільйонів на потреби нашої територіальної оборони, на закупівлю необхідного обладнання. Я розумію, що це була капля, крапля в морі, але ми все-таки зуміли вистояти завдяки нашим З С У, завдяки нашим хлопцям і відкинути від Києва, від Броварів, взагалі з нашої Київської області і Чернігівської області цю ворожу навалу. Я хотів би, щоб ми хвилину мовчання вшанували кожного полеглого, як військового, так і цивільного, хто, на жаль, не може бути уже з нами, хто, на жаль, не може радуватись світанку і радуватись закату. Шановні депутати, хвилина мовчання.
Прошу сідати. За період між, між сесіями у нас е, Сірська Олена Павлівна восьмого другого відсвяткувала своє день народження. Давайте привітаємо її скромно. Ще один у нас е, є іменинник, це Микола Іванович Драний. І Філіппова, встань, хай на тебе люди подивляться. Буквально двадцять другого числа в суботу. Так що, ще раз, я думаю, там і вареники не, не остили, і все нормально, так?
Все нормально, приходьте.
Дякую. Шановні депутати, на розгляд нашої сорок третьої позачергової сесії, зараз я вибачаюсь. Так, так, так. Розпорядженням від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року за номером дев'ятим скликана сорок третя позачергова сесія Броварської районної ради восьмого скликання. Вказане розпорядження було направлено на електронні пошти депутатам та в телефонному режимі поповіщено всіх депутатів. Вашій увазі пропонується порядок денний. Він у вас на руках є. Питання одне, ну і різне, якщо будуть якісь зауваження, пропозиції. От, е, а саме, питання звучить так. Про звернення Броварської районної ради Київської області восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабміну України, Київської обласної державної адміністрації та Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Питання одне у нас, так? Давайте тоді е, проголосуємо за регламент. Регламент у нас, я думаю, буде незмінний. п'ять хвилин для доповіді, три хвилини для співдоповіді і... Е, а? Так ну, зараз я зачитав, зараз ми повернемося. І, е, цей, і хвилина на репліку. Добре? Давайте за регламент проголосуємо тоді.
Порядок.
За порядок денний, я вибачаюсь. За двадцять шість, рішення прийнято одноголосно, дякую. І тепер за регламент. Голосуємо за регламент.
Сідайте біля мене.
Дякую одноголосно. Шановні депутати, є потреба зачитувати звернення, чи у всіх і на руках? Я хочу повідомити, що на профільній комісії не було одностайного рішення по цьому.
Висновку. На президії одноголосно було підтримано про винесення даного питання на розгляд сесії.
А на якій комісії розглядалося?
Е, а?
На якій комісії розглядалося?
Регламентний.
І освітянська спільна.
І освітянське спільне засідання.
Ну, спільне засідання було і освітянське, гуманітарне.
Регламентна і яка? Угу.
Тому я вас дуже попрошу, давайте визначаємося, і якщо в різному будуть якісь доповнення, тоді подивимося. Хто за пропозицію про звернення Броварської районної ради до Київської області, Київської, Броварської районної ради Київської області восьмого скликання, прошу голосувати.
Попав.
За двадцять чотири, утримались один, не голосував один, рішення прийнято більшістю голосів. Шановні депутати, я дякую вам за участь у нашому пленарному засіданні. У різному будуть які е, зауваження? Ні? Нема доповнень ніяких. Тоді е, оголошую сесію нашу закритою. Прошу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за участь. Дякую, що знайшли час. До побачення.